Нове покоління Xbox вийде у дві тисячі двадцять сьомому році та вже не буде схожим на класичну консоль. Таку інформацію повідомив інсайдер Джес Корден у своєму подкасті Xbox два, де також підтвердив, що проєкт нової Xbox, технічна назва Xbox Prime, вже пройшов усі етапи затвердження в Microsoft, тобто консоль вже перейшла зі стадії дослідження та розробки на нову. Зараз компанія фокусується на позиціонуванні консолі на ринку, переговорах із партнерами та стратегіях маркетингу. Але це не означає, що вже завтра треба збирати українські шекелі, бо, за словами Кордена, поки що девкіта нової Xbox немає, з чого можна зробити припущення, що консоль вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого року, а також спростовує всі попередні чутки про більш ранній реліз наступного року. Крім того, за словами того ж Кордена, можливо, ми попрощаємось зі звичним поняттям консолей Xbox. Цей пристрій матиме фіксовані характеристики, щоб розробники могли точно оптимізувати ігри під нього. За дизайном це буде щось на кшталт консолі, але з можливістю перемикання між ігровим інтерфейсом і звичайною Windows. Тобто це буде гібрид і для геймінгу, і для роботи. З часом після заяв директорів Xbox стало зрозуміло, що Microsoft серйозно переглядає свій підхід до ігрових пристроїв. І якщо ці чутки правдиві, на нас чекає зовсім новий етап в історії Xbox, а може і всього консольного геймінгу. Пишіть свої прогнози і думки в коментах, або сходіть спитайте кому, вона точно.